Ох, так, ну що, це буде практика, яку я проводжу деколи на повню, практика взаємодії з енергією повні, з енергією місяцівни, чарівної селени. І я пропоную вам сідати зручненько, закривати очі і звернути увагу на дихання, на те, як на вдосі розсовуються ребра, грудна клітина збільшується повільно, ненапряжно, і на видосі вона повертається в менший об'єм. Просто спостерігаємо, як проходить процес дихання, як рухається тіло, як поступово спокій огортає все тіло. Ми спостерігаємо тільки за диханням і відчуваємо, як приємна тепла хвиля від кінчиків пальців ніг починає рухатися вгору, розтікається теплом по ступнях, по гомілках, по колінах. Тепла хвиля заповнює вщент стегна, розливається по низу живота, по сідницях, по животику. І, можливо, хочеться зробити більш глибокий вдих. Розслаблюється діафрагма, глибше і легше дихається, і тепла хвиля спокою заливає груди, спину, плечі. Через плечі і лікті стікає до кінчиків пальців рук, і долоні стають важкими, теплими. Ця тепла хвиля обіймає плечі, заповнює горло і шию, розслабляє плечі і задню поверхню шиї, розслабляє нижню щелепу, заповнює обличчя, потилицю, скроні, вушка, чоло і змикається на маківки. І зараз кожна з нас, ти, я, знаходяться в безпечному, спокійному просторі, просторі спокою, вмиротворення, тепла, безпеки. І ми спостерігаємо, як рухається тіло в процесі дихання. Відчуваємо, як б'ється серце спокійно, рівномірно, глибоко. І зміщуємо свою увагу вниз живота, в область матки, в лоно. Разом робимо вдих. І на видисі, наче роблячи крок вперед, переходимо в простір астральний.
І раптом опиняємося на звичній вже галявині в лісі. Вечоріє, теплий вітерець, під ногами трава, або пісочок, або щось ще дуже приємне на доторк. Тіло відчуває, як вітерець обіймає, поколихує волосся, розвіває одяг, якщо він на тобі є. І вже сонце сіло на занебокрай, небо темнішає. Ми йдемо по доріжці, яка розгортається під ногами. Опиняємося в центрі галявини. І доріжки кожної з нас сходиться в центр, велика галявина. І ти бачиш навкруги багато жінок, які всміхаються, які вдягнені в якісь світлі, гарні сукні або спідниці, або якісь шалі легкі, і вітерець може гратися цим одягом. І над темними вже деревами починає випливати повня, велика, яскрава, така сяюча, місяцівна, випливає на небо і перемигується з зірочками, які теж проявляються на темному оксамиті нічного неба. Нам всім тепло і спокійно. Ми відчуваємо під ногами тепло землі, яка грілася цілий день на сонечку. І ми піднімаємо обличчя до місяцівни, до селени і піднімаємо нагору долоні, розгортаємо їх до повні, до сяючого місяця. І звертаємося вголос або подумки словами привітання. Я вітаю тебе, місяцівна. Я бачу твою красу, я відчуваю твоє світло, твою прохолодну, ласкаву енергію. І ми відчуваємо, як в долонях починає пульсувати потік енергії місяця. І, можливо, бачиш, а можливо, тільки відчуваєш, як тоненькими ниточками від повної, повної, круглої селени до долонь простягається ця енергія. І вона розростається з маленьких ручайочків потоком і омиває кожну з нас, огортає своїм сяйвом.
І ми звертаємося до неї ще раз і говоримо: я бачу тебе, я бачу себе у цьому сяйві. Я відчуваю, як твоя енергія допомагає мені сяяти, як вона напуває мене силою, здоров'ям, творчістю, радістю, бажанням проявлятися, бажанням турбуватися про себе, дорогоцінну жінку. І ми обіймаємо себе долонями, гладимо свої плечі, руки, груди, стегна, по животику проводимо, милуємося, як наша шкіра, твоя і моя, і наших коліжанок, виблискує, мерехтить іскрами світла, місячного сяйва. І відчуваємо ту легкість, яка зароджується глибоко всередині. І зараз хочеться рухатись, танцювати, вільні, свободні рухи. І нікому немає до цього діла. Я танцюю так, як відчуваю. Я рухаюсь природньо. Моє тіло здорове, гнучке, сильне. Мої м'язи бринять енергією. І я рухаюсь, рухаюсь разом з місячним сяйвом, з приємним вітерцем, рухаюся з теплом землі, яке відчуваю ступнями, рухаюся в колі вільних жінок, які проявляють себе так, як вони хотять, які дозволяють собі робити те, що вони відчувають тут і зараз, проявляють свою істинну творчу природу різними способами, в різних ситуаціях, так, як відчувають для себе правильно. Я жінка, я вільно рухаюсь в цьому просторі, я напуваю себе енергією місяців, повні, квіткової повні, яка додає мені пристрасті, радості, легкості і внутрішнього сяйва, яке відтепер я проявляю назовні. Ми можемо ще рухатися або зупинитися і милуватися, як повня осяює, освітлює галявину, дерева виблискують листочками в місячному сяйві. Можна помилуватися коліжанками, тими жінками, які в колі. Можна подивитися ще раз на себе і погладити себе, і подякувати собі, своєму улюбленому жіночому тілові за все те, що я відчуваю.
За все те, що я можу робити і роблю. І за те, що я не роблю, якщо відчуваю, що я цього не хочу. Я вільна, я сильна, я проявлена. Насолоджуйтесь цим станом, запам'ятайте його. І відтепер, коли ви бачите повний місяць, повню, селену, згадайте цей стан. Поступово рухи стишуються, стає більш спокійно, енергія вібрує всередині, гуде, але це вже стан спокою. І поступово образи інших жінок стають не такими яскравими, на поляні залишаєшся ти сама, відчуваєш енергію селени всередині, знов повертаєш до неї своє обличчя і відчуваєш, як маленькі іскорки сили, здоров'я, краси і гармонії через твої очі заповнюють тебе і твою власну внутрішню жінку, дівчинку, мудру стару, всі твої іпостасі. І поступово процес завершується. Робимо спокійний, повільний вдих. І на видосі, наче роблячи крок назад, через матку, через точку переходу повертаємося в своє фізичне тіло, кожна в своє тіло, в свій простір тут і зараз, де ти знаходишся. І місяцівна сяє десь там, на дворі, а ти знаходишся в просторі спокою і безпеки. І відчуваєш своє чудове жіноче тіло, і можна поворушити пальчиками на ногах, можна стиснути кулачки і погладити себе по плечам, по грудям, по животику, постукати трошечки по стегнах, обійняти колінка і відкривати очі. Відкривати очі, повертатися в тут і зараз. Якщо раптом ти заснула, це нормально, продовжуй спати. Якщо повернулася, то дай мені знати, буду рада, якщо поділишся, як тобі було, відчуттями, картинками, образами. Або просто поставиш сердечко, і я буду знати, що тобі сподобалося, було корисно.
На цьому я практику закінчую. Рада буду зворотньому зв'язку. Ви можете її повторювати ще на наступний день після повні, тому що енергія повні у нас діє за дві доби до повні, в саму добу повні і 2 дні ще після. Тож можна користуватися, насолоджуватись, напитувати, насичувати себе цією енергією. А якщо ще є бажання і можливість, то можна, звісно, вийти і постояти фізично десь на балконі або подивитися з підвіконня на сяючий місяць, на повню, яка дарує нам, жінкам, цю силу, яскравість, наснагу, натхнення, ну і все таке інше. На цьому все. Якщо ви повернулися, дайте мені знати, якщо хочете, якщо ні, то тоді будемо прощатися. Дякую, що ви були зі мною в цьому колі. Мені завжди дуже надихаюче, приємно вести такі практики для нашого кола. Далі буде, <laughs> як то кажуть, не перемикайтесь, але сьогодні вже можна перемикатися, відпочивати. З турботою про себе, будь ласочка, живіть, насолоджуйтесь життям. В кожному дні є чим насолоджуватися, за що дякувати собі і вищим силам, і ближнім своїм. Можливо, деколи мені. На цьому все. Я вас обіймаю, цілую, люблю і бувайте!